Всім привіт! Ви на каналі Команда дітей. І я шукаю собі місце в серці. Ліза, ти де?
Я буду на коліні.
Ну добре.
Я перша кручу.
То, то давай, крути, крути, крути. Жовтий.
Жовтий.
Ліва нога на.
Ем, ліва нога на жовтий.
Це яка?
Ліва нога це ця Соломія, ти що не знаєш?
Легко.
Дальше я.
Ем, з, ліва нога зелений.
Крути мені. На.
Воно називає.
Ой-ой-ой. У мене вже плутанина.
Далі ще я. Ем, ліва нога на синій.
Легко нам. Я просто буду тримати.
Далі Соломія. Ем, ліва нога на зелений. Тобі пощастило. Ем, Ліза, ліва рука на жовтий.
О Боже. Я зараз впаду.
Я права нога на синій. Я ходжу. Далі вона. Ем, права рука на червоний.
Права рука на червоний. Ого.
Ух.
Сейчас.
Ем, давай. Ух. Ем, права рука на зелений.
І тобі легко.
Права рука на зелений. Ось тако.
М, Добре.
У мене вже якась поза жаби.
Ем. Ем, Ліва нога на жовтий.
Я теж.
Іван, тобі дуже легко. Тепер Соломія.
Ем, права нога на, на синій.
Права нога на синій.
Молодець.
Дальше давай.
Мені полегшення.
Ем, права рука на зелений.
Та йома. У мене воно. А, так це я зараз взагалі, Іван.
О.
Це мене, воно в мене так і стоїть.
У мене ліва рука на червоний.
О боже.
А ти давай. Ем,
Я.
Соломія.
ліва нога на жовтий.
Ліва нога на жовтий, Соломія.
Ух.
Полегшення.
Ем, пра... Ліва нога на зелений, Ліза.
Вона в мене так і стоїть.
Добре. Ем, ліва рука на зелений у мене. Ем,
Ставте.
Ура!
Мені полегшення вже я.
Е, права рука на зелений. Е, права рука на синій.
О Боже!
Ліза. Добре, рахується.
Ні, це от сюди, от мені треба.
Сюди. Е, я покажу тобі шлях.
Що? Туди?
Так. Добре. Е, мені права рука на червоний.
Ой, ой.
Е, права нога на жовтий. Соломія.
Права нога на жовтий. Соломія, права нога на жовтий. О Боже, мені легче. О Боже, в мене передишка.
Ем, ліва рука на червоний. Ліза.
Та як?
Чи ти здаєшся?
Я здаюсь. Я не можу.
Добре, повертайся в звичайну позу і будемо ще раз.
Я буду звідси тепер грати.
Добре. Ем, права рука на жовтий мені.
Е, тобі. Мені. Що?
Тобі права нога на жовтий. Тебе є.
У мене так і є.
Ем, ліва рука.
Мене.
Ру, ем, ну, коротше, на зелений ліва нога.
Ліва нога зелена.
<laughs> На півшпагат. Ем, ліва рука на зелений сол. Я. Ліва. Ліва.
Мені.
Ем, ліва рука на жовтий.
Ліва рука на жовтий.
Молодець.
Тепер я.
Ем, ліва нога на жовтий.
Ура, мені легчає.
Ліва рука на зелений.
Це прав... Так ні, в тебе і є ліва.
А, точно. Ем, ліва рука на синій.
Як і було?
Тепер мені.
Так і є. Ем, ліва нога на червоний.
Це мені. Це мені, Іван. Ой!
Ем, права нога на синій-червоний. Два одночасно випало, просто однаково. А, ні, де червоний ближче. Ем, ліва р- нога на червоний. Ліва. А, точно.
Дивіться на мене.
Я бачу.
Мені ліва рука.
Ліва рука на жовтий.
Дивіться на мене, як я стою.
Ем.
Та блін, мене так не видно.
Ой, я здаюся.
Ну нічого.
Я здаюся, що по. Все. Я здаюся.
Повністю з'їсти, то віддай нам цю. Крути, ти будеш нам крутити.
Ем, права нога на. У мене є так є.
Соломія. Соломія.
Соломія, давай.
Ой, не так.
Тепер я. Тепер я.
Добивай, Соломія.
Ти вона на синій.
Права нога на синій.
Мене поза якогось не звати кого. Якогось Кінг-Конга.
Ем, ліва нога на синій.
Синій.
Іван, це тобі.
А.
Вон за тобі.
Ем, права
Давайте полегше.
Смія, права нога на червону.
нога на червоний.
Зараз буде, вона зараз впаде.
Так, треба показати Соломію. А, її видно. А я тут, а я.
Давай, тепер я. Е, Ліва нога на. На який?
На синій.
На. О, так мені тепер взагалі.
Е, права нога на синій. Піп.
Ем, права нога на зелений.
Це, це лише тобі.
Точно.
Тепер мені.
Тобі на зелений, Соломія.
Тобі на зелений.
А, да.
Ні, не тобі, Івана, Соломії. Е, ліва нога на жовтий.
Ліва нога на жовтий. Дякую за місце. Ну ти тепліша в мене. Ем, ліва рука на синій. Ем, ліва рука на зелений, Соломія, тобі не пощастило.
Ліва рука на зелений. Боже.
Не видно. Ой. Так, оступіться.
Ліва нога на. Не так так стоїть.
Слухайте, оступіться, треба побачити нашу зірку, Соломію.
У мене так і стоїть.
Все.
Один болівай.
Ні, я ще раз тут так, тільки роблю ось таку позу.
Я краще сяду вже.
Замотану.
Слава Богу, що мені можна сісти.
Так, кру- крутимо Івану.
Давай. Ем, права нога на червоний.
Червоний. В Тебе так і стоїть. Ні?
Так.
М, Смія.
Ем, жовтий.
Права нога на жовтий. Права нога на жовтий. Права. Так, тепер мені. Права нога на
Фух, мені так легко.
Нога на.
жовтий.
Якщо б я стала, то я.
Права рука на жовтий.
Ну ти чого сюди? Так перед тобою стоїть. Ні, Іван.
Ну і що? Ага, я хочу.
Так, крути. Ліва нога на жовтий, Соломія.
Ем, ліва рука на жовтий. Соломія.
Ліва нога на жовтий. Тепер мені крутіть.
Я бачу.
Крутіть. Права рука на.
На жовтий.
На який? На. На який жовтий? Може на синій?
Синій. Ем. Права рука на.
На жовтий.
Мені?
Да, в тебе тут.
А так мене.
Ем, права нога на синій.
Боже мій!
Черепашка ніндзя! Черепашка ніндзя!
Права нога на.
Права на с- жовтий.
На жовтий. Що мені так і стоїть?
Мене дві вони на жовто.
Права нога на синій.
Ну, синій.
Та ну блін, та лізь якісь мені лі- ле- Скажіть мені легкі пр- е, вправи.
Ем. Ем. Права рука на с- червоний.
Це тобі, Іван.
М.
Ти можеш сісти, якщо ти хочеш.
Полегше. Не пощастило. Нічого.
Ще раз.
Е. Права рука на синій.
Права? Мені. Мені.
Пр- Ліва рука на зелений.
Зелений.
Ліва? Ага.
Мені.
Коротше, буде всім.
Давайте всім. Коротше, одна вправа всім, да?
Так, саме ця, ну на мені. Права нога на червоний. Соломія.
Блін. Дивіться, як я тут.
Ти коли здасться?
Я лежу вообще. Уступіть місце по...
Все, я виходжу з ігри, я не можу вже.
Соломія, вийди з гри, please, please.
Фу, я вибула.
Права нога на жовтий. Тепер ти оператор.
Я оператор, так воно ж стоїть просто.
Да, але тепер треба знімати на щоб був кращий ракурс. Давай. Бери телефон, знімай. Щоб було видно і Соломію і мене одночасно.
Ні.
Короче, це може бути твій чоловік, давай.
Е, Твій, м, як його, Марк?
Марк.
Марк ходить тепер.
Да.
Дивіться.
А, іди, Марк, іди.
Все?
Все, не хоче.
Во, ні, ходить.
А, Це видно на камері.
Я вообще лежу.
Права рука на червоний.
Все, вас тепер двоє, двоє видно.
Я рука на червону. Це яка рука?
Ідеально видно.
Дивіться, як я?
Я, я буду грати галактичну музику.
Я вообще...
Е, е, stop it, stop it, stop it!
No.
Лів...
Покажи, поки... Іван, уступи.
Стоп! Не треба. Відео буде погане.
Уступи, ліс. Уступи, Іван.
Так воно ж типу.
Уступи, Іван, покажи, як я лежу.
Я здаюся, лишилася лише Соломія, я тобі круче.
І це останній раз.
Ліва нога на червоний. Воно так є. Права нога на червоний.
Все, я здаюсь.
М, Ура!
Ура, я виграв!
Гей, слухай! На прощання давай! Марк хоче попрощатися з нами. Так само, як 64 підписники. Ти граєш.
Харі Поттер.
Хватить грати ти музику з Гаррі Поттера.
Так, нажми, нажми, нажми.
Ем.
Будемо що?
І що ж, всім пока-пока.
Всім пока-пока.
Ви були на каналі Команда Дітей.
Дітей.
І це. Яке відео? Хтось пам'ятає? Ай, коротше, не важно.
Твій степ. Відео про твій степ.
Твійстриб. Ай, коротше, тут не ясно, що це за буква.
Тоді всім па-па-па-па!
Твій степ.